Чи дійсно можуть відібрати нерухомість, якщо не внести її в реєстр речових прав? Саме такі запитання надійшли від вас, друзі, дуже великій кількості за вихідні. Давайте розбиратися, в чому ж тут момент. Спершу давайте зрозуміємо, звідки ж ростуть ноги. А виявилося при вивченні цього питання, що було надано роз'яснення Мін'юстом про те, що змінено правила внесення інформації про вашу нерухомість і варто було б внести інформацію про нерухомість, яка куплена вами до 2013 року. Тобто змін до законодавства і навіть проєктів на сайті Верховної Ради про те, що ви, якщо не внесете нерухомість, інформацію про неї в реєстр речових прав, що вам її прийдеться з нею попрощатися, немає. А всі ті відео, які зараз розповсюджуються соцмережею, вони не несуть якоїсь серйозної для вас проблеми, тому що там немає мови про відібрання нерухомості, якщо ви її не внесете в реєстр речових прав. Ваше право власності, запам'ятайте, є непорушним. І якщо ви не внесете інформацію про купівлю вашої нерухомості, яка була куплена вами до 2013 року або приватизована, то це не означає, що у вас будуть відбирати вашу нерухомість. Це неправда. Це як рекомендація, тобто, якщо ви бажаєте, щоб ваша нерухомість відображалася в реєстрі речових прав, тобто її бачить податкова, її буде бачити виконавча служба, її буде бачити нотаріус, то це ваше право, ви можете звернутися до реєстраторів в ЦНАПі, прийти з підтвердженням права власності і, відповідно, внести цю інформацію в реєстр. Але якщо ви цього не бажаєте, то поки що немає такого інструменту, який би змусив вас це зробити, наприклад, через день, через місяць, через тиждень. Тобто ці гучні заголовки, що якщо ви не внесете реєстраційні дані про вашу нерухомість, наприклад, в реєстр речових прав, і там щось буде, нічого не буде. Ваше право власності як є, воно за вами так і залишається. Ось такі от справи, друзі. Перевіряємо обов'язково новини, які ви читаєте. По цій новині все гаразд, не переживаємо. Якщо ви не внесете, наприклад, через місяць інформацію до реєстру речових прав, ваша нерухомість все одно залишиться вашою. Якщо вам було корисно відео, друзі, будь ласка, підтримайте лайком та репостом.